Доброго ранку, церква. Слава Ісусу Христу. Да. Дякую Богу за можливість стояти перед вами живий, здоровий. Дякую Господу, що зберіг до цього часу нас усіх посеред війни, посеред цих небезпек. Знаєте, минулого разу, коли я ділився свідченням, стояв на цій сцені, розповідав, як Бог звільнив мене через ребцентр. Він до мене заговорив, покликав мене і дав мені свободу від залежності. Да, слава Богу, вже більше 3 років я нічого не вживаю, не п'ю, не курю, і слава Богу за це. Сьогодні я хотів поділитися, знаєте, кілька свідчень розповісти, як Бог говорив до мене, як я отримував слово від Нього тоді, коли мені було це дуже необхідно. І, знаєте, таке відбувається не кожного дня. Я не хочу сказати, що це кожного дня Бог до мене так говорить явно і конкретно, але було кілька таких ситуацій, коли Він дав мені слово. І одна із таких ситуацій була, коли наш батальйон, ну, хто не знає, я після ребцентру зразу пішов в армію, з батьком ми призвалися, нас укомплектували і відправили в Харківську область. І перше таке бойове хрещення в нас було, це в селі Руські Тишки. Це була така сіра зона, тобто там не було ні наших, ні русських, і просто було таке сіре село. І ми зайшли туди і мали зайняти там оборону. Ми забігли, познаходили хати, де були підвали, були, де не було підвалів, то просто хату знайшли. Ну і весь день, знаєте, на такому адреналіні, під обстрілами, гради, там артилерія, міномети. І ми це все бігаємо, там будуємось. Це вперше в житті таке, звісно, переживаєш. І, знаєте, надвечір ми вже лягали спати, і ми там розподілили чергування, хто там охороняє. І ми по черзі отак заступали на чергування. І, знаєте, в цей перший день я отак лягаю спати, і мені от сниться такий сон, я у вісні ніби Богу задаю таке питання, а мені взагалі треба було сюди їхати? Чи це треба мені, чи це якась помилка, що я сюди пішов, ну, добровільно? І я у вісні таки думаю, так, треба помолитися Богу. І я у вісні іду, лягаю на ліжко, так накриваю голову подушкою і питаю, ну, Боже, мені треба було сюди йти? От скажи, так, це да, треба, ні, не треба. І я чую одне от слово – да. І мене будять і кажуть, іди там, типа, твоя черга вже там заступати. <laughs> І знаєте, і ні, без всяких пояснень, там, чому, навіщо, от просто я отримав оце от слово «да». Да, треба тобі тут бути. І знаєте, в мене з'явилася така впевненість, що якщо цього Бог бажає, якщо це не якась помилка, що я не загубився і мене там занесло в цю армію, а якщо Бог мені дав слово «да», Треба тобі тут бути. Значить, у Бога є якийсь план на це, і Він бере відповідальність, якщо Він цього бажає, якщо Він мене туди відправив, він бере свою часть відповідальності за то, що зі мною буде тут відбуватися. І знаєте, я просто от стояв на цьому слові і сказав: Боже, ну якщо ти мене сюди відправив, ну значить ти збережеш мене, значить це закінчиться хорошо. Я не вірю, що ти мене відправив сюди загинути, відправив мене просто в проблему якусь. Я розумів, що Бог мене відправив для певного діла, яке Він мені там доручив, і я старався служити йому, розповідати про Ісуса Христа, ділитися своїм свідченням найголовнішим, да, як я був наркоманом, залежним, вообще негодною людиною, і Бог мене підняв, спас, дав свободу від цього. І Бог ще одне слово дав мені, якщо є час, я ще поділюся. Теж була така ситуація, теж адреналін, небезпека, ми збиралися і йшли на позицію, таку дуже невигідну, дуже, звісно, позицію, на яку не хотіли заступати, тому що це була колишня російська позиція, вона була в низині, дуже проглядалася, була пристріляна артилерією, і ніхто не хотів туди йти. І знаєте, я от з хлопцем одним спілкувався, у нас було таке спілкування про Бога, я старався йому Біблію там показати, відкрити. І він був такий проблемний, тобто він і випивав, там, і якісь наркотики вживав. І хотілося йому якось послужити і познайомити з Ісусом, щоб якось йому допомогти. І знаєте, проходить нарада, хто піде на цю позицію. Знаєте, я теж не бажав, я не був в перших рядах, а цей хлопець, він каже, я піду. І знаєте, я відчув, що в мене є відповідальність перед ним. От ми тут говоримо за Бога, я йому розказую, та ти знаєш, там життя вічне, да, Ісус нам всім дав, та Він от збереже нас, хранить, оберігає. Тобто, і я от відчув, що тепер треба свою віру йому показати не на словах. Да? Тепер треба піти з ним і підтримати його от таке рішення. Да? Я не знаю, наскільки це було мудре рішення, але він сказав, я піду. Да? І довелося йти <laughs> мені. Тоже <laughs> я не хотів, ну я казав так: Бог, я йду заради тебе, я йду по вірі, я йду, щоб підтримати його, щоб показати йому, що я справді вірю, що ти збережеш нас, справді вірю в вічне життя, і я тому і пішов з ними, знаєте, і там було все не гладко. Тобто, як тільки ми туди прийшли, як тільки побачили рух на позиції, зразу туди почали все летіти, що тільки можна, було дуже страшно. Тому що позиція пристріляна, і міни лягали прямо в 2 метрах від окопів, тобто артилерія лягала рядом, так що нас просто вкривало там землею. І було настільки страшно, знаєте, я молився весь цей час і казав: Боже, ну чому мені так страшно? Да? Я ж сюди пішов знову по вірі, да, то есть все, я віруюча людина, але страх дуже був сильніший, мабуть, в той час за віру. І Бог дав мені і там слово. І поки я сидів в ямі, максимально низько от, до землі прижався, і я таке слово чую, що коли син проситиме хліба, невже подам камінь? Тобто там це слова Ісуса Христа, коли Він вчив учнів молитися, і Він їх вчив молитися з вірою, да, і Він таку притчу їм сказав, що невже, коли син буде просити хліба, подасть камінь. І от мені от Бог так сказав: Назар, ну невже ти не довіряєш мені, да, що ти просиш мене зберегти, і я що це не зроблю для тебе, да? І знаєте, я не скажу, що страх пропав, але я знов став на це слово і просто я почав його триматися за нього і сказати: я вірю, Бог, що ти не подасиш камінь, да, що ти нас збережеш. І слава Богу, так і було, знаєте, ми всі вийшли звідти, ну, неушкоджені, живі, і слава Господу за все. Да. Амінь.
Слава Ісусу! Слава Ісусу! Якщо ти ще сьогодні вважаєш, що твоє свідчення неважливе, я тобі скажу, воно дуже важливе. Може, сьогодні нас в залі 200 чоловік, в прямому ефірі буде дивитися ще тисячі, і серед них буде та людина, яка буде очікувати особисто твого свідчення. Тому я після служіння чекаю кожного, хто бажає і хоче, і кого Господь Бог побуджує, засвідчить за ті чи інші чудеса в його житті, щоб він вийшов і засвідчив. Тому я чекаю кожного, кому Господь сьогодні проговорить це в серце. Да, дякуємо. Тому в кого діти воюють, вірте в те, що Господь Бог їх, як провів сьогодні Назара, Він і проведе ваших дітей, і ви обов'язково обнімете і поцілуєте їх.
Дякуємо, пастор. Я хотів сказати, да, знаєте, так. Слава Богу, що обов'язково передам. Слава Богу, знаєте, пастор, що в мене був цей час підготуватися до цієї війни. Якось Бог так все устроїв, да, що центр реабілітації, от без нього би я би не зважився ніколи. Без Бога на такий вчинок, ну, я би добровільно ніколи би в житті не пішов. Але я думаю, що Бог побуждав мене це зробити, і Він давав бажання і силу це все робити. Да. Слава Ісусу Христу.